Різниця між знаками один тридцять дев'ять аварійно-небезпечна ділянка і один сорок один місце ділянка концентрації Д Т П. Знак один тридцять дев'ять використовується для попередження водія про наближення до ділянки дороги, параметри якої не відповідають будівельним нормам. Знак встановлюється у випадках, не передбачених іншими попереджувальними знаками, адже всі небезпеки на дорозі передбачити неможливо. В тому числі знак попереджає про ймовірність Д Т П внаслідок небезпеки, яка очікує попереду. Знак один сорок один попереджає тільки про місце або ділянку концентрації Д Т П, отже його значення трошки вужче, ніж знака один тридцять дев'ять. Водій повинен посилити увагу і бути готовим до вжиття необхідних заходів, адже в цьому місці часто трапляються Д Т П. Обидва знаки встановлюються за межами населених пунктів за сто п'ятдесят — триста метрів, а в межах населених пунктів за п'ятдесят — сто метрів до початку небезпечної ділянки. Для конкретизації небезпеки разом зі знаками встановлюються ось такі таблички. А ти підписуйся на наш аккаунт, щоб не пропустити нові дописи.